Мне позвонила мать одного бойца и сказала, что, ну, это, конечно, многих шокирует, сказала, что его не хотят отпевать. Я говорю, а что случилось? Она говорит, он лежит в гробу, когда мы увидели, у него сквозное отверстие. Он застрелил себя сам на поле боя. Я позвонил священнику и спросил, что случилось. Он говорит, ну вот канон, ну вот то другое.
У російській пропаганді розганяють новий наратив, що якщо окупант сам себе забаранив, щоб не потрапити в полон, то це не гріх, бо гріхом є жерти українські харчі і давати покази на Путіна в міжнародних інституціях.
Я после этого вывел в эфир богослова, священника, и задал ему вопрос. Я говорю, как так может быть? Парень, который там, на поле боя, в ожидании, что его, не дай бог, возьмет противник в плен, заканчивает свою жизнь как герой, вдруг его признают суицидником и не отпевают. Аид, вы знаете, священник в нашем эфире, он сказал следующее. Он сказал, и я это хочу всем нашим бойцам сказать, всем близким, всем, чтобы все это знали и понимали. Он сказал следующее, что этот боец уподобил себя Христу. Он поступил так же, как Господь, потому что Господь тоже мог не идти на крест, но он пошел. Поэтому он не просто герой, он святой, и потому его должны были отпевать как святого.
Ну от скажіть мені, будь ласка, от хто після цього богохульник? Як це взагалі можливо ввести в ранг державної пропаганди? Тобто, ще раз, на четвертий рік повномасштабної війни державна пропаганда вийшла на рівень, що солдатам кажуть: стріляйте в себе самі, щоб потрапити в рай. Дуже схоже на якийсь радикальний ісламізм, от маджахеди, не знаходите, ні? Тобто, коли ще півроку тому чи рік тому жартували про те, що Росія – це православний Талібан, то тепер це вже ніякі не жарти. І, як на мене, це ще є свідчення того, що в Росії, ну, не все йде, м'яко кажучи, за планом.
Если продолжать воевать дальше, а многие наблюдатели, некоторые, в кавычках, аналитики говорят о том, что мы можем воевать до бесконечности, это ерунда. И у нас очень сильные потери, большие потери. Если воевать дальше, ты натыкаешься на необходимость проводить мобилизацию резервистов, такую же, как осенью 2022 года. А это смертельная, смертельная опасность для Российской Федерации. И делается все нашими верхами, чтобы призывы резервистов не проводить, то что вооружать их нечем будет. И снабжать будет нечем. Им все придется опять закупать, как той первой волне.
А сейчас на четвертом году вот этой кампании, это, что называется, чревато.
Ох уж эти росіянські воєнні оглядателі. Не бережуть вони нерви населення свого росіянського, але на пропагандистських каналах, де зазвичай гей, то там ми, там що, ну настрій теж щось не дуже.
Когда они бросают в бой все, что угодно. Как раз направлено на то, чтобы купить время и... Когда они бросают в бой все, что угодно. Как раз направлено на то, чтобы купить время и подготовить новые части из молодых. Молодых и так уже видно на фронте. И мясо они бросают в бой в диком количестве. И напомню, что технику им продолжают поставлять в бешеном количестве.
До речі, улюблениця Соловйова, я про зрадницю Тетяну Монтян, вона ж, як ви знаєте, спочатку втекла в окупований Донбас, потім переїхала жити в Росію, а потім з Росії ще кудись втекла. Коротше, вона теж якось зламалась останнім часом.
О Путине что скажешь? Я всегда говорила, что Путин хуйло, потому что он бросил Украину на растерзание англосаксам и пиндосам. И другого мнения у меня о нем нету.
Але давайте краще повернемось до ниття Соловйова. Я знаю, що ви саме для цього приходите на наш канал щовечора.
Но и там, я вам скажу, 155-х сколько хочешь, дикое количество. Никакого снарядного голода у них нет. Страшное количество FPV. Просто бешеное. Им поставляют, поставляют и поставляют. И весь Запад на тему работает, как бы они друг с другом не ругались. И ненависть к России превосходит у них внутренние конфликты.
Мені здалося, чи Соловйов цитує Стерненка про недостатність русофобії, яка вже достатня. Чи мені почулося? Неважливо. Друзі, як тільки ви бачите сумну пачку Соловйова, вам треба спочатку тиснути в лайк, потім підписатися на канал, потім можна га-га-га написати в коментарі або написати що завгодно, я вас не буду обмежувати. Вам же ж не важко, нам приємно, ще й відео це побачить якомога більше глядачів. І знаєте що, от мені тут подобається розчаровувати росіян. От вчора, наприклад, вони на всіх каналах, у всіх програмах тішились, що хокеїст Овечкін, играя за вражеский Вашингтон Кепіталс в НХЛ, побив вічний рекорд Грецький по кількості забитих шайб. Слухайте.
Владимир Путин поздравил Александра Овечкина с выдающимся рекордом.
Путин пожелал русскому хоккеисту здоровья, удачи и боевого настроя, покорения новых вершин.
Забитая Овечкиным шайба действительно стала поводом, ну, для такого всенародного ликования.
Какая там разница вообще, что сделал Трамп?
Вот у нас Ови забил 892. Вот это круто.
А сьогодні вже всі засмучуються. Скажімо так, дають задню у всіх сенсах, бо виявляється, хокейний клуб Вашингтон Кепіталс регулярно проводить заходи по підтримці ЛГБТ-ком'юніті.
It is Pride Night here at Capital One Arena for the Washington Capitals hockey game.
Давайте я вас буду трошки
And I mean, it is fully packed. I mean, take a look.
перекладати. Давайте спочатку почнемо. Він каже, ми на заході по Pride Month, це місяць, коли ЛГБТ-ком'юніті почитають, так?
Washington
І от він показує, каже, це наше ЛГБТ-ком'юніті, Вашингтон Кепіталс, тут у нас всі, тут сьогодні у нас так багато людей, в мене є навіть спеціальний прапор ЛГБТшний. І він показує всі ці брошурки, зараз підходить до глядачів і каже, як вас звати?
What's your name and how important is this event that the Washington Capitals are having on Pride Night?
І як вам взагалі цей івент, де про Вашингтон Кепіталс, ну і так далі.
What I think it
І от вона <laughs> дає йому інтерв'ю. Слухайте.
represents to the community is a safe space to come and celebrate both a Caps win,
Тоді Вашингтон Кепіталс – це safe place, безпечне місце, де ми можемо проявляти себе, свої <laughs> сексуальні вподобання, мабуть. Ну це вже далі з контексту. Так.
hopefully, and the ability to kind of connect with other people that enjoy sport in our community.
Ну і з іншими людьми конектитись, які насолоджуються спортом в нашій ком'юніті, в ком'юніті ЛГБТ Вашингтон Кепіталс. Тому тут важка дилема, бо в цих заходах, де є оце все ЛГБТ ком'юніті, щороку беруть участь як члени команди, так і безпосередньо тренер Вашингтон Кепіталс. Овечкін тисне руки і тренеру, і членам своєї команди, а потім цими руками він тисне руку Путіну. І виходить, що Володимир Володимирович через Овечкіна торкається до відкритих представників ЛГБТ-ком'юніті, тобто персону Овечкіна використовують в ЛГБТ-пропаганді. І, в принципі, якби не Овечкін, то фраза, оця словосполучення Вашингтон Кепіталс, які підтримує ЛГБТ, як виявилось, не потрапили б на сайт Кремля. Можна, я думаю, на Овечкіна завести вже кримінальну справу за поширення ідеології. І якщо ми вже про ЛГБТ, то в російському ЛГБТшному сегменті почалося побєдобєсіє.
Ку-ку, привет! Привет, и я тоже, ой.
Проходить через порог не целуешь.
Прошу режим.
Это что?
О, это?
Это ты не ты заехал мне это показать, я уверена. Но ты <laughs> не мог просто.
Ну, если честно, да. А ты сразу глазик положила. Слушай, это сенсация этой недели.
Но я же тебя знаю уже. Покажи, покажи.
Ролексы выпустили коллаборацию, посвященную Дню Великой Победы.
Ты хочешь сказать, что это...
Я глазам своим не верю.
Rolex выпустили лимитированную коллекцию.
Это же стальной самый такой.
Вот. Да.
Ой, красавец. Это вообще.
Это в пятницу вышло, сегодня это у меня.
Это не верится.
Але ви ж розумієте, що на сайті Rolex немає жодної інформації про якусь там колаборацію чи акцію до 9 травня. Проте саме такий годинник можна нагуглити не на сайті Rolex, а на сайті xlabwatches.com. Це, як вони називають себе, престижне ательє, розташоване в самому центрі Лондона. На сайті зазначено, що компанія займається модифікацією годинників на замовлення особливих клієнтів. Тобто вони беруть існуючі годинники і от з них роблять отакі штуки. Правда, сайт проекту прив'язаний до домену, який зареєстрований на Регру <laughs> у домені Сіці Регру у квітні 2024 року. Але Філя переконаний, що це справжній Rolex.
Ты хочешь сказать, что это все сделал Ролекс?
Это все сделал Rolex. Это все сделал Rolex. Посмотри, посмотри, посмотри.
Я даже очки надену.
Тут кнопочка нажимается. Это все. И ты посмотри, какая красота.
Это же Лента Георгиевская.
Да. В соцсетях, что вышли такие часы, я поднял на уши весь мир.
Слушай, я даже... Это я верю.
И за сутки мне раздобыли.
Это ты можешь. Это ты можешь.
Вот что это мои любимые часы.
Это, представляешь, это Дню Победы.
Да, представляешь? Rolex.
Взагалі, я думаю, що це все побєдобєсіє, треба тепер збирати всі ці відео і зберігати в окремі папки, і для того, щоб на 9 травня ми з вами зробили спецвипуск, бо ну, вже несеться, тобто ще місяць до 9 травня, але вони вже навалюють 80-ліття, і зараз, ну, воно буде просто нестися нон-стопом. От, наприклад, от Сосо Павліашвілі поїхало на фронт.
Они из детства моего, детства моего, помолимся за родителей,
Помоїмося за водителей, які відвезли Сосо на фронт. Увага на напис за Сосо.
за всех живых
<laughs> За Сосо!
и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреет.
А як вам приколдес, що російські артисти виступають на Білгородському фронті? Тобто вони їдуть на Білгородський фронт, щоб підтримати російських військових. Білгородський фронт. Кажу вам, все йде за планом. От уявляю собі, як Шойгу, Герасимов, Путін і іже з ними сиділи там в 22-му році, може там навіть за місяць до повномасштабного вторгнення, передивлялись всі плани і такі кажуть: Ух! Сподіваємося, в 2025-му війна вже буде в Білгородській і Курській областях. До речі, ще одна запланована акція. Сьогодні стало відомо, що один з командирів Ахмат спецназу Георгій Кастирка з позивним «Варяг» крякнув. І вгадайте, де? В той самій трубі. А ще нещодавно він публікував Лапті Алаудінову ось такі от переможні відосики з Курщини.
Ахмат спецназ.
Ахмат спецназ. Спасибо, что пришли, освободили нас.
Вот, Апти Аронович, освободили
Спасибо большое Кавказ спецназу, что освободили меня.
местного жителя.
Рад?
Ахмат, сила,
Да, очень рад. Ахмат сила.
Россия мощь, Бог един.
Россия мощь. Бог единый.
Все.
Спасибо, ребята. Здесь местный.
З цим варягом взагалі цікава історія. Поки він освобождав і лазив по трубам, його дружина замутила з іншим типом. Цей подав на розлучення, але суд не встиг <laughs> призначити засідання, і тепер вона отримує виплати за те, що він, ну, крякнув, все, їх офіційно не встигли розвести. І в соцмережах піднявся гвалт, що типу, ох, як можна, вона же йому ізміняла і так далі. Але все дуже швидко затихло, бо виявляється, ця вдова сама з якоїсь сім'ї правоохоронців закінчила академію ФСІН, це Федеральна служба ісполнення наказань. Ну і тепер заробила собі на смерті чоловіка. Але давайте повернімося до труби.
А у нас в квартире газ. А у вас?
А у нас в трубе спецназ.
Образ героїчної труби, він обраний не випадково, бо героїзація неодушевленого предмета – це тактика, у якій у Путіна не забирають лаври переможця. Тобто, як же ж було раніше? Вагнера і Пригожин взяли Бахмут. Хто герої? Они герої, про них слагають пісні, Віка Циганова, Вагнер, бла-бла-бла. Далі що? Контрнаступ український провалився, бо він розбився об лінію Суровікіна. Ага, Суровікін герой, побудував лінію, так, треба Суровікіна кудись заховати і так далі. Про нього вже всі забули, так? Ну, нема Путіна, нема перемог Путіна. І от коли пішла Авдіївка, коли росіяни захопили Авдіївку, то там була спроба зробити героїзацію труби, по якій нібито російський спецназ прополз і зайшов там в тил якимось українським позиціям. Але справа в тому, що тоді російський спецназ ліз по каналізаційній трубі. І коли почали розкручувати, з'явилась купа мемів там і так далі, і вони швиденько це все замяли, скажімо так. Ну бо як це? Російські воєнні і по гамну, і в гамні, ну, коротше, такий собі образ. І тут Газова труба. Віка Циганова, яка писала пісню про Вагнер, і якій довелося видалити її з усіх ютубів і так далі. Вона тут знову вийшла на авансцену, записала пісню про трубу, і наче її все пробачили. І Путін, победитель, впервые одел камуфляж за 4 роки, приїхав на фронт, поїхав в Курську область, воодушевил на этот подвиг, розумієте, так? Ну, не знаю, погоджуєтесь ви зі мною, не погоджуєтесь, напишіть про це в коментарях, але от почитавши статтю Зигаря в Шпігелі, от я думаю, що це все реально не випадково. А тим часом відповідь всім переможним газонюхам, <laughs> трубачистам, що ж насправді відбувається на Курщині.
Распетушила нас.
Якось вони вибили українські сили, а їх все одно хто-то розпетушарює. А потім, як ви гадаєте, куди петушки оці потрапляють?
Ребята. 98-й год рождения. Кого тут только нет. Это те родители, которые не захотели погребения на военном кладбище, потому что далеко. Ну, как ребята мне сказали, вот тут ходят, что дают место еще для двоих родителей рядом, если они живы. Вот такие большие оградки стоят. Флаги всех войск. Вот, возрастной
Тисячі кілометрів від України взагалі. Тобто ці люди навіть не виїжджали ніколи за межі свого села, але поїхали і крякнули в Україні, і тепер будуть поховані поруч зі своїми батьками, яким заздалегідь видають місце. Ну от проти таких воюємо, розумієте?
дяденька 70-го года. И прям свежие мартовские захоронения. Я осенью делала фотографию мальчика 94-го года рождения, уже 4 ряда положили.
Ну, я вам вже казав, що мені заборонили закінчувати <laughs> такими відосами, тому вам десертик не від мене, від пана Апостола і Золкіна, які продовжують спілкуватися з російськими полоненими. Діалог, який неможливо пропустити. Увага!
Хочешь, скажу новость?
Угу.
Они стали письмо писать.
Говори. Давай.
И взяла машину.
Все, потом. Я тебе просто сказала.
Что за машина хоть?
Что за машина?
Кашкай, которую ты не хотел, Сереж, ты не хотел категорически. Вариатор. Но пришлось. С Москвы пригнали. Я понимаю, ты чувствуешь, что я пьяна, да, я все, что я пьяна.
Да, конечно, конечно. Сразу
Ну потому что, ну, прости, пожалуйста, но я не могу.
У нее все хорошо. Nissan Qashqai купила.
Да, дело уже не в этом, не в жизни.
Муж 200, а она пошла машину купила.
Зашибись.
Русская история. Класс, да?
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Ну, все як у людей. Він не хотів цю машину, крякнув, і вона в пам'ять про нього отримала грабови і купила ту машину, яку він не хотів. А зараз плаче, бо, ну блін, він живий. Тепер же ж якось треба грошики назад повертати. Чи ви думаєте, що їй 8 мільйонів, чи там 12, чи скільки їм виплачують, залишать? Дякую, що додивились до кінця. Завтра буде новий випуск. Поставте обов'язково дзвіночок біля кнопки підписатися. Побачимось. Всім па-па.